Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. У нас сьогодні другий урок курсу інформатики шостого класу. Тема нашого уроку – це растрові та векторні зображення, їх властивості. Під час уроку ми з вами розглянемо також формати файлів растрових та векторних зображень. І так, добре, давайте з вами, шановні шостикласники, розпочнемо урок. І ще раз повторю, що ми сьогодні розглянемо формати зображень, взагалі поняття, що таке формат, ось. І подивимось приклади растрових та векторних зображень і їх особливості. І так, формати у нас будуть растрових та векторних зображень, да, ось так званої растрової та векторної графіки, про яку ми говорили на першому уроці. Я б хотів би, щоб у нас сьогодні лозунг нашого уроку з вами став те, що все ж таки комп'ютер, ноутбук, планшет – це є пристрої. Я думаю, що це такі речі, що насправді кожен з нас це розуміє. Да? Тобто це є пристрої, і ці пристрої, вони не можуть думати. Да? Ось ми маємо ще раз для себе це розуміти, ось коли будемо розглядати цю тему, що все ж таки комп'ютери – це є пристрої, які виконують просто команди, які закладені або програмістами, або команди, які надає користувач комп'ютеру. І може виникнути таке питання. Сучасні комп'ютери, вони дозволяють працювати з файлами різних типів. Ось. Ми знаємо, що ми можемо і музику прослухати, і відео переглянути, і текстові документи якісь редагувати, і в тому числі і зображення, мова про які сьогодні піде. І ось що треба розуміти. Цікаво знати, ось ви маєте це знати, що кожний файл на комп'ютері, окрім даних самого файлу, тримає в собі ще назву та розширення. Це так званий формат файлу. Да? Тобто, навіщо взагалі цей формат файлу створений? Подивіться, ось у нас тут наведено два приклади. Да? Ось один приклад – це е, зображення з розширенням JPEG. Ось у нас C один JPEG. Да? Тобто назва у нас море на англійській мові один, ось, а розширення JPEG, ім'я файлу. Навіщо потрібне ім'я файлу? Ім'я файлу потрібно для того, щоб людина могла ідентифікувати, да? Тобто, що тримається в цьому файлі. Да? Наприклад, я з'їздив на море, вирішив зробити собі світлину, ось таку сфотографував, скинув на комп'ютер і підписав, да, то це є ім'я файлу. А ось формат, друга частина, яка після крапки, сі один це назва, да, я підписав море один, да, на англійській, крапка, і далі йде розширення або формат файлу. І ось формат файлу, він потрібен саме для комп'ютера, щоб коли ми подвійним клацанням миші, наприклад, відкриваємо з вами файл, щоб комп'ютер міг зробити наступне: ідентифікувати за розширенням, що це за файл і через яку програму необхідно відкрити. Да? Наприклад, якщо це у нас файл розширенням JPEG, а JPEG – це розширення растрової графіки, то необхідно відкрити через програму, яка дозволяє відк-, е, переглядати зображення растрової графіки. Якщо у нас ось другий приклад, е, назва файлу вірш, да, тобто, напевно, в цьому документі зберігається вірш і розширення docx, то комп'ютер, побачивши, е, прочитавши в файлі, коли ми команду відкрити надали як користувачі подвійним клацанням, він вже за цим розширенням визначив, що це розширення docx, і необхідно вже відкривати не через ту програму, яку він відкривав зображення, а через ту програму, яка призначена для чого? Для того, щоб відкривати текстові документи docx. Ось. DocX – це у нас формат розширення Microsoft Office Word, да, в якому ми з вами неодноразово працювали, або ви зі своїми вчителями. І так, тобто, що ми маємо розуміти? Що комп'ютер, як я зазначив на початку лозунг, не вміє думати, да, тобто він повністю виконує ті дії, ось, які заклав програміст або користувач, які команди надає. Да? Нічого іншого він самостійно вирішувати не може, цей пристрій. Ось, і тому, щоб пояснити, скажімо так, щоб комп'ютер розумів, через що відкривати файл, який тримає в собі якісь дані. Придумали, що у кожного файлу є ті люди, які розробили операційні системи, файлову систему у різних комп'ютерів. Ось вони придумали, що, що у кожному файлу дати, окрім назви файлу, море, вірш або якийсь інший, дати ще розширення, да? Тобто, щоб було розуміння, через яку програму відкрити. Бувають, наприклад, такі випадки, що ми завантажили файл з якимось розширенням, а у нас самої програми, яка б могла це розширення відкрити, що нема, да, не встановлення на комп'ютері. В такому випадку, коли ми спробуємо цей файл відкрити, нам комп'ютер запропонує пошукати, наприклад, в інтернеті, що це за розширення, яка потрібна програма для цього розширення. І так, добре, молодці. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, да, що кожний файл на комп'ютері має ім'я, яке призначене для користувача, і розширення або формат, яке призначене для комп'ютера.
ноутбуку, планшету, щоб він розумів, через, як, через яку програму необхідно цей файл відкрити. Наприклад, розширення таке ем пе три. Це музичний файл, да? І коли комп'ютер зустрічає файл з цим розширенням, то він розуміє, що цю програму треба відкривати, цей файл, вибачаюсь, треба відкривати через що? Через музичний програвач. JPEG, ось як у нас на прикладі, через е, програму, яка дозволяє оглядати зображення. Вірш Docs через текстовий редактор Word. Добре. Тепер давайте розглянемо детально формати зображень. Ми вже, ви вже знаєте, що текст, малюнки, музики під час роботи з комп'ютером зберігаються у файлі, у файлах, е, залежно від того, які дані зберігають у файлах. Розрізняють текстові, графічні, звукові та інші файли. Однак навіть серед графічних файлів є різні за форматами файли. Це пов'язано з різними способами кодування даних у цих файлів. Да? Тобто не можна сказати, що є лише якийсь один формат зображень, а насправді їх може бути дуже багато, оскільки існують різні графічні редактори, різні операційні системи. В різні часи, скажімо так, розробляли люди те, яким чином описати вміст зображення або графічного файлу. Тому форматів може бути навіть дуже багато і, ну, насправді більшість сучасних ось комп'ютерів, вони там підтримують десятки або сотні форматів зображень, і без проблем ви зможете відкрити. Ну, я, наприклад, у мене ще не було такого випадку, щоб комп'ютер не міг відкрити якийсь, е, якесь розширення растрової графіки. Векторною була ситуація, коли у мене комп'ютер не може відкрити, оскільки, ну, там є специфічні формати для креслень, наприклад, і так далі. А що стосовно растрової, то завжди відкривалось. І так, давайте більш детально поговоримо, ну, найрозповсюдженіші, їх дуже багато форматів, ну ті, які найрозповсюдженіші формати растрових е, зображень. І так, формати файлів растрових зображень. Я зараз зачитаю, а ви уважно послухайте. І так, формат B M P, англійською Bitmap Image, бітова карта зображень. Зображення зберігається без втрати якості, тому розміри цих файлів досить великі. Стандартне розширення імен, імен файлів цього типу B M P, да? Тобто є такий формат B M P. JPEG, ну, на мій погляд, це найрозповсюдженіший формат файлів, файлу. Від англійського Joint Photographic Expert Groups, об'єднана експертна група в галузі фотографій. Розмір графічних файлів зменшується за рахунок втрати частини даних і погіршення якості зображення. Стандарті розширення імен файлів JPEG або JPEG через E.
Наступний формат GIF. Да? Ну, тут іде вже про GIF, це анімаційний формат, ось, який дозволяє собі не лише одне зображення в одному файлі, а декілька зображень по, по черзі їх змінювати. GIF від англійського Graphic Inter, Interchange Formats. Графічний формат для обміну, призначений для зберігання зображень, що мають до двохсот п'ятдесяти шести тисяч кольорів, до двохсот п'ятдесяти шести, вибачаюсь, кольорів, наприклад, мальовані ілюстрації, а також анімованих зображень, стандартне розширення імені файлу GIF. Наступний формат P N G, це формат з прозорим фоном. Ось, P N G від англійського Portable Network Graphics, портативна мережа гра-, е, е, графіка. Е, файли цього формату мають е, невеликий розмір без погіршення якості зображення. Стандартне розширення імен файлу цього типу P N G. Ось, ну, е, тут ще раз ось про ці три формати. JPEG, він найрозповсюдженіший, да? Тобто, якщо ви фотографуєте на телефон або на цифрову камеру, то найчастіше у вас саме в JPEG будуть зберігати. GIF це все ж таки для анімації використовувати. А коли вам необхідне зображення, в якому буде прозорий фон, да, тобто не буде фону, а лише сам об'єкт буде зображений, то P N G. Ну, це ми більш детально будемо, ось коли вже практично будемо працювати про ці формати і їх використовувати. Наступний формат – це TIFF. Цей формат, сканери, коли сканують, найчастіше ось цей формат використовується. І так, TIFF від англійського Tagged Image File Format, теговий формат файлів зображень, зберігає зображення без втрати якості, використовується в поліграфії під час сканування зображень, як і файл формату. Ось, є ще такий формат. <clears throat> Ну і B M P е, мають великі розміри, е, стандартне розширення імен файлів цього формату TIFF або TIFF. Да? Ось. Тобто, ну, дивіться, у нас наведені деякі формати. Ось. І ось тут цікаво знати, ось серед, ну, цього переліку, ось я вже виділив, да, коли розповідав. Ну, ще раз давайте ось так цікаво знати, щоб наголосити на цьому, що існують інші формати растрових графічних файлів для документів, які передають це мережею інтернет. Дуже важливим є невеликий розмір файлів, оскільки від цього залежить час передавання даних. Тому використовують графічні формати, що мають менше порівняно з іншими розмірами JPEG, GIF, P N G. Да, ось, ну, оскільки сьогодні у нас інтернет в різні сфери людської діяльності проник, тому безумовно, що ці формати вони ось і є найрозповсюдженішими. Хоча, безумовно, що є і інші формати. І так, добре, ми з вами розглянули формати растрових зображень. Ну, є ще ж друга група е, зображень, ось, е, про яку ми говорили, це векторні зображення. І що треба розуміти про е, векторну графіку? Ось формати, які є файлів у векторної графіки. Формат A I, Adobe Illustrator. Ілюстратор фірми Adobe. Да? Це стандартний формат файлів редактора векторної графіки в програмі Adobe Illustrator. Файли мають розширення імені A I. Да? Ось, тобто є така програма Adobe Illustrator, яка там і веб-фахівцями використовується, і е, тими людьми, хто створює різні постери, журнали. Ось. <clears throat> Ну, в більшості для вебу використовується для створення сайтів. І ось Adobe Illustrator має формат розширення A I. Далі C D R від англійського Corel Draw, малювальний, малювальник фірми Corel, стандартний формат файлів векторного графічного редактору Corel Draw. Файли цього формату можуть мати розширення імені C D R або C D T. Да? Ось, ну, Corel Draw — це взагалі такий <clears throat> один з найвідоміших продуктів для створення саме векторної графіки професійних таких редакторів. І ось, безумовно, що ті люди, які розробили цю програму, вони розробили і тип, і формат, да, тобто спосіб зберігання графічних об'єктів і формати. І так, добре, наступний C V G, Scalable Vector Graphics. Векторна графіка, що масштабується, універсальний формат, який має широке застосування під час створення креслень і веб-файлів, стандартне розширення імені S V G, да, ну є ще ось такий формат. Наступний V M F від англійського Windows Metafile, Metafile Windows, універсальний формат для програми, що працюють в операційній системі Windows, використовується для зберігання колекцій графічних зображень Microsoft Clip Gallery, можливі розширення імен файлів V M F, E M F, V M Z, E M Z, да, тобто Microsoft компанія, Windows операційну систему, яка розробила, ось навіть розробили власний формат векторної графіки. Ну, в Word ми можемо, да, коли вставляємо, наприклад, <clears throat> стандартний ем, якийсь, е, якесь зображення, малюнок, то ось е, воно зберігається в цьому форматі. І так, добре, наступний O D G або Open Document Graphics File. Графічний файл з відкритих документів, формат файлів векторної графіки, що використовується програмою LibreOffice Draw. Да? Е, є е, такий пакет програм альтернативний. Ми з вами в шкільному курсі вивчаємо е, спираємося все ж таки більше на Microsoft Office, але є ще так званий OpenOffice або LibreOffice його ще називають. Він теж має і текстовий редактор, і табличний редактор, і редактор презентацій, і інші програми, які входять до пакету цього програм, продукту. Ну, цей продукт, він є безкоштовний. Да? Тобто, якщо Microsoft корпорація продає свою програму, то OpenOffice будь-який людина може завантажити і безкоштовно використовувати. До речі, дуже багато людей, скажімо так, використовують цю програму. Тому я, якщо у вас є така можливість і бажання, можете ще познайомитися більш детально з OpenOffice. Ось, ну ми все ж таки будемо більше спиратися з вами в курсі е, на Microsoft Office. Ну, це не єдине рішення, да, тобто тут як кому зручніше. І так, добре. Е, цікаво знати, да, тобто, що треба ще розуміти. Да? Ми з вами перше розглянули формати растрових зображень, друге формати векторних зображень. І ось, безумовно, що можуть перед користувачами виникати, які працюють в графічних редакторів, різні питання. І ось для тих, хто хоче знати більше, що переважна більшість редакторів растрової графіки можуть перетворювати векторну графіку в растрову. Да? Тобто векторне зображення в растрове без проблем можна перетворити. Цей процес займає небагато часу та має назву конвертація. Набагато складніше буде перетворити растрову графіку у векторну. Цей процес може бути доволі тривалим і потребує окремої програми. Прикладом такої програми може бути CorelTrace. Процес перетворення растрової графіки у векторну називається трасування. Да? Ну, тут ось ми маємо з вами спиратися на знання з минулого уроку. Про що йшла мова на минулому уроці? Ось давайте з вами, шостий клас, ви молодці, вже розглянули формати. І все ж таки зробимо рефлексію. Ось для тих, хто не знає, що таке рефлексія, це самоаналіз. Да? Тобто в якійсь мірі ми згадаємо те, що розглядали на першому уроці, а ми розглядали, а, ось я вам зараз наведу ось такий приклад, розглядали, ну, по-перше, так, щоб трохи навести, да, розглядали з вами фрактальну графіку. Ось, ми її не торкаємося, оскільки її фрактальну графіку створюють комп'ютерні алгоритми. Ми тільки згадали, що ми в Scratch вчили, да, колись кота е, малювати різні фігури, візерунки, повторюючи одні й ті ж самі дії. І ось окрім того, що ми з вами, давайте я ось так буду поступово сам робити рефлексію свою, ось, а ви теж так потім зробите, щоб краще запам'ятати матеріал. І так, що ми маємо вже до другого уроку з вами зрозуміти, що є, графі... є можливість у сучасних комп'ютерах працювати з графічними файлами. Є три групи. Да? І так, перша група фрактальна, де комп'ютер малює, друга малює. Друга група, ось я подивився на це зображення і згадав, що є ще растрова графіка, да, де утворюється зображення за допомогою пікселів. Ось приклад, не розмите, а коли вже збільшена якась частина зображення, то ми бачимо ці квадратики, з яких це зображення створено. Ми з вами розглянули, що є формати растрових зображень, наприклад, JPEG, GIF, P N G. Ось. І окрім того, що є растрове зображення, ще проводимо, подивилися на цей малюнок. Він же не такий, як цей, да, тобто не, скажімо так, не реалістичний, а більше, скажімо так, анімований, да, ось цей чоловічок, робот, клоун, не знаю, як його назвати, то ми бачимо, що він зроблений з чого? З примітивів графічних. Да? А графічні примітиви, згадуємо, це у нас приклад чого? Це у нас приклад векторної графіки. Да? І S V G формат, і інші формати, які A I від Adobe Illustrator. Ось ці формати дозволяють зберігати що зображення, які створені з графічних примітивів. І ми знаємо, що якщо формат зображення у нас растровий, то масштабування втрачається якість. Якщо формат зображення векторний, то при масштабуванні у нас якість що не втрачається. Однак комп'ютер описує кожну фігуру математично, ось, тому, напевно, ось той момент, коли я казав, цікаво знати ось тут, тому, напевно, і досить важко перетворити, оскільки ну, не всі об'єкти виходить просто математичними функціями описати. Да? Коли ми перетворюємо, трасування у нас відбувається процес, коли ми перетворюємо растро, вектор, не вибачаюсь, у растрове зображення. І так, добре, насправді матеріал досить складний, але основне, я сподіваюся, що ми з вами зрозуміли, да, і можна підвести підсумки, що ми розглянули формати зображень. І так, перше, да, з нашим лозунгом з цього, з сьогоднішнього року, що комп'ютер не думає, ось, оскільки це пристрій, і тому кожний файл зображення він має ім'я та розширення або формат. Ім'я потрібне користувачу, формат розширення потрібен для комп'ютера, щоб він розумів, через яку програму відкривати цей файл. Якщо це розширення графічного файлу, то відкривати через програму переглядач графічних файлів. Далі розглянули основні розширення растрової та векторної графіки, виділили JPEG, P N G, GIF формати, які найчастіше використовуються в растровій графіці. Ось, виділили формати від CorelDRAW, від Adobe Illustrator, які використовуються у векторній графіки. Розглянули, що є можливість перетворити простим способом векторну графіку на растрову, а ось растрову на векторну вже більш складніше. Ось. І з розумінням оцих теоретичних матеріалів можна з вами продовжувати. Я радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До нових уроків. До побачення!